У Крихівецькій загальноосвітній школі першого-третього ступенів відбулась зустріч школярів з бійцями, які повернулись із зони бойових дій, та представниками Івано-Франківської народної самооборони. Дирекція розглядає це як патріотично-виховний захід, а бійці – як добру нагоду подякувати дітям, батькам і вчителям за матеріальну і моральну підтримку.
Звичайно, можна проводити історичні паралелі між Крутами, Майданом і АТО та зітхати, сумуючи над нашим невмінням вчитись у історії, але оптимістичніше вірити у беззаперечну перемогу українців над загарбниками.
Ми вчимо дітей формувати ціннісне ставлення до батьківщини, виховувати пошану, повагу до тих бійців, які зараз захищають наш крихкий кордон.
Предмет, який ми раніше знали як початкова військова підготовка, тепер має назву «Захист вітчизни» і викладає його людина, що тричі побувала на Майдані у найтяжчі його моменти. Учні Ігоря Йосиповича десятий і одинадцятий клас.
Дивишся на дітей, які батьки служать в АТО, і відчуваєш ту дитину. Значить, це є, звичайно, по дітях видно все. Звичайно, змінилося, тому що діти більш відповідальні.
Це ще не все, що видобули з тіла пораненого бійця хірурги у госпіталях Щастя та Івано-Франківська. Попереду ще одна операція. Юг, боєць батальйону імені Кульчицького, поранений під станицею Луганська.
Послідній бій у нас був в станиці Луганській. Ми попали в засаду. От, було у нас двадцять два бійця, які мужньо відбивали напад сепаратистів, оцих козаків і оцих чорнобородих чеченців і тому подібне. Були серед них і серби, дуже багато їх було. Вели бій чотири з половиною години при мінус двадцяти восьми градусах морозу. Бій був не на життя, а на, на смерть. І в цьому бою загинуло два найсамих кращих друга, товариша і порадника. Це два Романа. Один, який із Коломиї, Прикарпаття, а другий із Сокаля, Львівщина.
Журналістам часто дорікають за надмірний негатив, особливо коли мовиться про знищення повісток або відмову йти до війська. Активіст Майдану івано-франківський самооборонець Фіш нещодавно отримав повістку.
Маю бажання піти захищати Україну, ну, від агресора, який наступає.
Його товариш Ярослав відслужив у армії під мирним небом. Наразі повістки ще не отримав, але від призову не коситиме.
Коли ми привозимо дитячі малюнки, дитячі листи, я неодноразово на власні очі бачив, коли хлопці плачуть. І в них настільки велика сила духу, Хлопці піднімається настрій, вони просто тішаться. Хлопці біля серця носять всі листи дитячі, всі малюнки, і це дуже дає велику підтримку. За рахунок того ми маємо такі, ну, не знаю, не до кінця влада і преса озвучує правду на рахунок кількості загиблих, але все ж таки ми малими зусиллями робимо, ну, хлопці там роблять чудеса. І я вважаю, що діти про це мають знати.
Бійці подякували школярам, батькам і вчителям за підтримку, а діти подарували свої малюнки.